Кто не хочет государственного? Мы уплатим ровно столько, сколько с нас это должно быть.
Мешканці будинку на проспекті Свободи скаржаться, отримали платіжки за газ із завищеними показниками. За жовтень ужгородці мають сплатити стільки ж, як за кілька місяців.
Записавши показники на початку, скажімо, жовтня, у мене, наприклад, 6 кубів, я отримала квитанцію на 39 кубів. Тобто я за жовтень використала всього 12 кубів, а мені записано 39. І так у багатьох кругом навколо нас у будинках.
Жінка демонструє інші квитанції, які надіслали сусідам. Всюди завищені показники. В одній квитанції, адресованій двом пенсіонерам, сума за 80 кубометрів газу. При тому, що нещодавно людям нараховували тільки 20 кубометрів. Мешканці за поясненнями намагалися звернутися по телефону до комунальників.
Нічого, прийдіть, скоригуємо. Ну, не кожна людина може прийти туди і скоригувати. Ви запишіть цей показники лічильника, чи як воно. Як це робиться, допустимо, кол-центр є в енергозбиті.
У Закарпатгазі переконують, фізично не в змозі відповісти всім, хто скаржиться, адже схожі квитанції прийшли споживачам по всьому місту, а все через перехід на новий метод розрахунку споживання газу для населення.
У нас існує, так би мовити, контрольна група із переліком споживачів з однаковими приладами, однаковими кількістю проживаючих і площею. До цих контрольних груп контролери попадають в кінці місяця.
Тому зазвичай газовики пропонують попередню оплату відповідно до квитанцій. Зараз у підприємстві намагаються скоригувати всі помилкові показники та розрахунки.
Цей обсяг газу може бути скоригований на основі фактичних показників лічильника. І знову ж таки повторююся, дана квитанція є пропозицією ПАТ «Закарпатгаз» до оплати. У споживача завжди є вибір оплатити по своїм розрахунковим квитанціям.
Також в підприємстві зазначили, мешканцям не варто сплачувати за помилковими рахунками. Кожен має право сплачувати за наявну кількість спожитого газу, відмітивши всі показники в будинковій книзі. Нагадаємо, схожа ситуація нещодавно була із розрахунками за спожиту воду. Ужгородці отримали квитанції із завищеними показниками через помилку програми.